Є конкретний факт. Продюсер фільму в суботу Роднянський одержав 4 мільйони гривень з 12,5. Ще, між іншим, заборгували їм ще 1 мільйон. Фільм був зроблений значно раніше. Куди поділися гроші? До цього мали стосунок до цих грошей дві людини. Це голова агентства по кінематографії пані Копилова і продюсер, через якого це все робилося, пан Олег Кохан. Більше нікого немає.
Серйозне звинувачення. Ви відповідаєте за свої слова?
Абсолютно відповідаю, бо збуджена карна справа.
Звідки у вас така інформація?
З цього приводу збуджена карна справа.
Дивіться, пан, я хотів вас спитати.
Ну хтось же, ну гроші зникли.
Пан Халбахчі хоче відреагувати, прошу.
Добре, але дивіться, давайте.
Ні, я б хотів би
Давай хай відреагує, Роман.
Вони ж, я вибачаюсь, гроші розсосатися у просторі не
про інше вже сказати, бо ми про все не говоримо.
Ми почули, почули,
могли. Вони зникли.
Дивіться, ми кликали представників
почули.
Ні, система Бороднянський напряму, як в цій ситуації російський продюсер не міг отримати ці гроші, бо це спільне виробництво, і гроші дійсно отримала компанія «Сота Груп», Олег Кохан.
і Держкомкіно, і інші, вони не йшли.
А далі йде судова справа. Але я б хотів би, бо ми все ж таки намагаємося глобально говорити про українську індустрію.
Власне, ми тут не прокуратура, давайте рухатись далі.
І ми говоримо також про таку суму, як там 176 чи скільки мільйонів, які не є запланованими на кіновиробництво. Бо є кіноосвіта, на яку теж мають піти ці гроші, і це дуже суттєво для того, щоб відроджувати українське кіно. Ми кажемо про молодих режисерів, вони мають спробувати. Бо якщо поставили хрест на Сергію Параджанові, коли він зробив свої короткометражні роботи, не дуже вдалі, і перші його фільми не були шедеврами, він би не зміг зробити «Тіні забутих предків». Тому і молодий режисер має право на помилку.
Власне, оце дуже важливий момент.
Ну це ж ніхто не
Давайте долучимо
Панове,
сперечається.
Далі.
незалежного глядача.
І є така, ви питали на початку, що ми можемо зробити, ми з цього почали, протиставити російській пропаганді.
Панове,
То ми можемо багато чого зробити, бо є чудова акція. Ви знаєте, ми проводили тижні українського кіно на Заході, і приходили пересічні німці і французи і казали, а ми не знали, що Довженко – це український режисер. Ми маємо щось робити для іміджу країни.
але ми маємо так само зробити для українських сіл і маленьких містечок, чи не гадаєте так само, пані Тельнюк, привезти українське кіно і показати його українцям, які його не бачили, а фільми знімаються,
Ми маємо нашу класику. Те ж саме, те ж саме, я згоден з цим.
Ну так, звичайно.
і ви не дасте збрехати їх десятки, просто вони не в прокаті.
пані Галино, от ви наслухались кучу аргументів, от що б ви сказали, бо ми і Держкомкіно кликали всіх, вони відмовились прийти. А от ви, як глядач, ваш рецепт кіновиробникам, державі Україна, що зробити?
Ну, який у мене може бути рецепт, якщо у нас, власне, навіть з тією роботою, якою займаємося ми, у нас для себе рецепту немає. Тому що <clears throat> ситуація така, як я вже сказала, не хочу просто повторювати. Те, що тоді до тих пір, поки, якщо не буде культурного поля заповненого правильно українською продукцією, українськими фільмами, українською музикою, українськими книжками, До тих пір буде нами керувати така влада, яку ми маємо на сьогоднішній день. Це, власне, є результат того, що абсолютно люди нічого не знають і не можуть знати, їм немає звідкіля це дізнатися. Якщо ці пропагандистські фільми будуть приходити в село, будуть приходити до молодих, отакими вони й будуть виростати. Тобто далі все це, те майбутнє, яке ми будемо мати, воно буде ще гіршим, ніж тим і те, яке ми маємо на сьогоднішній день.
Давайте дуже коротко, у нас дуже мало часу, ваші підсумки.
Я дуже кажу, найгірше, що може бути, у всьому обвинувачувати росіян в цьому плані. Це найгірше, що може бути. Самі все це робимо. Повірте, та продукція, яка зараз затверджена, пан Колпачів входить в цю комісію, вона на 2/3, я ознайомився, я людина така, Штірліц місцевий.
Позитив виходьте якийсь.
І позитив такий, як же, який позитив, який тут може бути позитив, скажіть мені.
Ну, нам хочеться бачити позитив.
І ось позитив, скажу позитив. Ось була тема, запропонована і знята вже частина. Фільм Савєльєв почав знімати про кошового отамана Кальнишевського. Яка б не була картина, я пам'ятаю історію Роксолани, як її не лаяли, і дивився весь народ. Дивився. Хоч я не в захваті від цієї картини. І йому припинили фінансування і зупинили цю картину. Це нормально.
Почули, з позитивом не виходить.